Мене звати Марія Ульяновська. Вітаю. Генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі підтвердив вибухи на окупованій росіянами Запорізькій атомній електростанції. Експерти організації, які оглянули місце атаки, пишуть, що один із безпілотників був націлений на об'єкт спостереження та зв'язку, який росіяни розташували просто на даху шостого реактора станції. На інших місцях падіння уламків фахівці знайшли пошкоджений військовий транспорт окупантів. Хоча пошкодження не поставило під загрозу ядерну безпеку, це був серйозний інцидент, який міг потенційно підірвати цілісність захисної оболонки реактора, заявив Гроссі. Росія звинуватила в ударах Україну. Водночас Київ заперечив причетність до інциденту на атомній електростанції. Тим часом на іншому об'єкті у Запоріжжі, Дніпровській ГЕС, яку російські військові обстріляли 22 березня, повністю зруйновані машинний зал, дві станції та частина дорожнього полотна. Через пожежу на греблі у повітрі міста екологи зафіксували перевищення продуктів горіння, а в воду Дніпра зі зруйнованого машинного цеху потрапила велика кількість паливно-мастильних матеріалів. Які перспективи відновлення ГЕС та чи існує загроза прориву греблі, дізнавалися Єва Миронова та Олександр Олійник.
Після обстрілу росіянами Дніпрогес щонайменше 5 профільних комісій виїжджали на місце події, щоб оцінити екологічну ситуацію навколо, а також масштаби руйнувань електричної інфраструктури та дорожнього покриття.
Перше, це енергетична частина, яка зруйнована вщент. І на сьогодні я не уявляю собі, скільки часу піде на відновлення для Укргідроенерго. Сьогодні лише працюють спеціалісти для того, щоб проаналізувати, наскільки є великим пошкодження, але це точно місяці і сотні мільйонів, а може і мільярди гривень.
Росіяни запустили по запорізькій греблі десяток ракет, щонайменше 5 влучили, в тому числі і в проїжджу частину, тому наразі на греблі відкрито лише 2 смуги руху тільки для легкового транспорту.
Сьогодні ми можемо говорити про те, що може знадобитися повністю перекриття плотини для того, щоб відновлення, скоріш за все, але ми намагаємося спільно з проєктним інститутом знайти шляхи для того, щоб відновити повноцінне автомобільне сполучення без повного перекриття безпосередньо цієї ділянки.
Після удару росіян по Дніпрогесу найбільші хвилювання запоріжців і мешканців сусідніх областей пов'язані із загрозою прориву дамби. Однак, з огляду на минуле, історики припускають, що це малоймовірно.
Коли підривали греблю Дніпровської ГЕС от під час Другої світової, там є різні дані. Ну, наприклад, коли радянські війська підірвали, говорять про 20 тонн вибухівки. Коли підривали німці, є різні свідчення. Хтось каже про приблизно 7 вантажівок, хтось каже про 10-12 вагонів вибухівки, яку завезли німці.
Історик підкреслює ще один нюанс. Під час Другої світової війни, як 1941, так і 1943 року, греблю Дніпрогес підривали зсередини. Отже, Дніпровську ГЕС у минулому столітті підривали радянці, німці, а зараз це намагаються зробити російські окупанти. Так само росіяни діяли на Каховській греблі у червні 2023-го, підірвавши її зсередини.
Якщо ми говоримо про Каховську греблю, московити підірвали її зсередини. Якщо ми говоримо про ракетні атаки, то це дія ззовні. І дія ззовні, вона менш руйнівна, ніж та дія, яка робиться зсередини.
Разом з тим екологи кажуть, що ніхто не може гарантувати безпеку гідровузла Дніпрогес, від якого залежить водопостачання Запоріжжя та міст сусідніх областей вгору за течією річки Дніпро. Єва Міронова, Олександр Олійник для «Голосу Америки» із Запорізької області.
Друзі, на цьому будемо прощатися. Читайте блискавичні новини та аналітичні матеріали на сайті «Голосу Америки» українською. Дивіться прямі трансляції, повні версії інтерв'ю та історії на нашому YouTube-каналі. Мирного вам дня! До зустрічі!